Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний пиріг з простих продуктів. Цей пиріг можна готувати з фруктами, ягодами або сухофруктами, або навіть без нічого. Сьогодні я готую зі сливами. Отже, змішуємо яйця, воду, цукор. Додаємо олію, перемішуємо і додаємо борошно з розпушувачем. Замішуємо тісто. Тісто повинно вийти не густе. Тісто виливаємо у форму двадцять на двадцять сантиметрів. Зверху викладаємо половинки слив, ставимо в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Всім смачного, хай все вдається!